Вітаю вас! Я нарешті приготувала котлети по-київськи, але вони в мене з рибним фаршем. І я вас дуже-дуже прошу подивитися до кінця. Я дуже старалася зробити докладне інформаційне відео, щоб ви змогли вдома приготувати цю смакоту. Вони реально получилися дуже смачні, такі м'якенькі і соковиті. Оці кульки я зробила і я їх заморозила. Обов'язково заморажувати, щоб коли готуються котлетки, щоб масло не просочилося крізь фарш, тому їх заморажують. А також я забула <laughs> посолити оцю суміш вершки, вершкове масло і укропчик. Ну, потім солила. І додала я ще копчену паприку, щоб був класний колір. І все, і приступаємо до обробки риби. У мене хек і оселедець. Я вам кажу, що я ж не шукаю простих шляхів. Ну, можна ж було купити просто філе і зробити із філе. Ну, да, воно дорожче, але менше якби роботи було. Ну, я так зробила. Так що це на ваш, на, ну, на ваш смак. Чи самим е, добувати філе, чи, чи купити. Поки я обробляю рибку, я вас хочу запросити до себе на канал в Ютубі Вікторія Киба готувати смачно легко. А також в мене є сторінка, о, профіль в Тіктоці. Будь ласка, заходьте, дивіться, в мене є списки відтворення, там дуже багато різних страв. Є і рибні, і м'ясні, а також є пісні страви. Так що, будь ласка, я вас чекаю в себе на каналі і в своєму профілі. Рибу можна використовувати різну. Можна і салаку взяти, міленька ця рибка, і скумбрію, ну різну, яку любите. Так, і я ще до фаршу додала цибульку і сало. Обов'язково я додаю сало, воно придає дуже-дуже таку соковитість котлеткам. Перемолола на м'ясорубці, я вже казала, кілька разів. Тепер я додала коріандр і петрушечку сушену, дуже мені захотілося ще додати, а також сіль і перець. І я не додавала яйце, тому щоб у нас фарш був не рідкий. І дуже-дуже гарно так відбити фарш, як на люля-кебаб робити, щоб він був такий липкий фарш, щоб він дуже гарно у нас е, ну, щеплювався. І е, отакий простий салат, він вже в мене є і на каналі, і в Тіктоці, тому зайдіть, подивіться, я тут не буду дуже сильно зупинятися, але я хочу сказати, да, що я додала мак, я дуже люблю мак додавати. Все, тепер готуємо те, в чому ми будемо панірувати наші котлетки.
Яйця, борошно і паніровочні сухарики. Беремо отаку котлетку фаршу, туди кладемо кульку заморожену і формуємо котлетку. Все. І тут я ще хочу сказати, що я зробила дві, два рази панірувала. Двойна паніровка. То, то, то есть, це значить, що один раз, ну, мука, яйце і е, паніровочні сухарі. І ще я ще вам ще хочу такий лайфхак сказати. Одна рука в мене суха. Ви зрозуміли, щоб не мити кожного разу руки, одна рука суха. А одною рукою ви в яйце, а другою в сухе. Ви зрозуміли? Ось. І я два рази все пропанірувала, щоб нічого не витікало. Дуже-дуже вийшло класно. Оце я наробила. Ну, в мене ще маленькі получилися котлетки, тому що в мене не вистачило на все масло. Ну, куляк оцих заморожених. Так, розогрівайте масло, там десь пів літра в мене, і робите такий вогник нижче середнього, щоб не полопалися котлетки. Тому якщо сильне буде масло гаряче, то вони можуть полопатися. Потім перевертаєте і робите маленький вогник і смажите десь хвилин п'ять-сім. Все, і потім достаєте і викладаєте на паперові рушнички. А ще я отаку тарілочку купила. Як вам такі тарілочки? Чорна. Вона така фарфорова, але чорна. Так мені захотілося. І дивіться, які вони получилися такі м'якенькі. Вони, вони такі смачні були. Я розказую, а в мене слюнки текуть. Так, я вас чекаю в себе, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Я дуже-дуже для вас стараюся. Та й мені подобається ця справа готувати і, і знімати відео. Тому, будь ласка, зробіть мені приємне. Ну, ось бачите, як, як воно, ну, витікає. Ну, може, прям не дуже видно, але воно реально все вийшло. А оце просто такі котлетки. Я вас люблю і чекаю.